Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про іменник. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Іменник – це самостійна іменна частина мови, яка називає предмет, явище чи істоту. Загальне лексичне значення іменника – це значення предмета, тобто всього, до чого можна поставити питання «що» або «хто». Іменник – це єдина частина мови, яка називає буквально все. Іменники позначають назви конкретних речей і предметів, як от дерево, книга, чашка. Назви живих істот, як от дівчинка, метелик, заєць. Назви професій і занять, як от лікар, співак, водій. Імена людей, клички тварин, як от Олесь, Марія, Мурчик. Назви речовин і сполук, як от кисень, золото, сіль. Назви явищ природи й суспільного життя, як от гроза, дощ, революція. Назви абстрактних властивостей і ознак, як от свіжість, тепло, синява. Назви дій і станів, як от спів, чекання, біг. Ознаки і властивості, як от багатство, доброта, чемність. І навіть числові поняття, як от одиниця, десяток, сотня. Іменникам властиві певні морфологічні ознаки. Так, іменники мають граматичні категорії роду, числа та відмінку. Рід – це граматична категорія іменника, яка виражається в трьох значеннях – чоловічий, жіночий, середній. Категорія роду в іменників незмінна, тобто іменник не змінюється за родами, а належить до одного з трьох родів. Визначити рід іменника можна, зіставивши його із займенниками. Наприклад, телефон, він, мій цей, домівка, вона, моя ця, серце, воно, моє це.
Не менш важливою граматичною категорією іменника є число. В українській мові іменники переважно змінюються за двома формами числа – одниною і множиною. Проте є чимала група іменників, що вживаються тільки в одній формі числа. Визначити число іменника можна, зіставивши його із займенниками. Наприклад, однина, олень, ніч, поле, він, вона, воно або цей, ця, це. Множина, олені, ночі, поля, вони або ці. Для зв'язку з іншими словами в реченні іменники змінюються за відмінками. Відмінок – це словозмінна граматична категорія, властива іменним частинам мови. Під час відмінювання іменники здебільшого змінюють своє закінчення. В українській мові є сім відмінків, кожен із яких відповідає на певне питання. Саме за цими питаннями і визначається відмінок. Наприклад, учителя, кого, чого, родовий відмінок. Учителю, кому, чому, давальний відмінок. Учителем, ким, чим, орудний відмінок. Тощо. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!